Сьогодні е, ми почнемо з того, що згадаємо е, таку тему, яка е, досить часто зустрічається на З Н О, це тема формули скороченого множення. І так, запишіть такий підзаголовок «Формули скороченого множення». Я хотіла би нагадати стандартні формули, їх п'ять. І є ще дві, а, які в шкільному курсі зараз не вивчаються, але на З Н О вони теж зустрічалися чомусь. А, І так, перша формула, думаю, що всі пам'ятають, якщо ми суму двох виразів множимо на різницю таких самих виразів, то ми дивимося на ту дужку, в якій мінус, перше підносимо до квадрату, ставимо мінус, друге підносимо до квадрату. Це називається формула різниця квадратів. Так, якщо в мене а, є сума, яка я, яку я підношу до квадрату, то завжди ми розкриваємо е, не так, як деякі пишуть а квадрат плюс b квадрат, а не забуваємо про подвойний добуток. А квадрат плюс два а б плюс b квадрат. Ця формула називається квадрат суми. Якщо в дужках стоїть мінус, то перед подвойним добутком стоїть мінус, і така формула називається квадрат різниці. Наступна формула є, якщо я суму двох виразів множу на неповний квадрат різниці, що означає неповний квадрат? Тут немає двійки, тобто буде а квадрат мінус просто добуток а б плюс b квадрат, то ми це можемо згорнути за такою формулою. Це буде а в кубі плюс b в кубі. Ще раз, як ем, впізнати цю формулу? Суму множимо на щось схоже на повний квадрат, але без двійки. Якщо тут плюс, то і між кубами плюс, а тут завжди знак протилежний. Перед квадратом завжди теж плюс. Якщо в нас тут мінус, тут йде плюс, і тут буде теж мінус. Тобто це формула сума та різниця кубів. І є ще одна формула, ну, можна вважати, що їх там дві, давайте так напишемо. Це а плюс b в кубі. Якщо ми підносимо до куба суму, що це буде? Це буде куб першого плюс потроєний добуток квадрату першого і другого без квадрату, плюс потроєний добуток першого без квадрату і другого в квадраті, і плюс b в кубі.
Цієї формули в шкільному курсі не було, вона е, у підручнику зустрічається, але як просто вправа. Там, доведіть, що. Це не важко довести, але а, складніше впізнати цю формулу, якщо ми рухаємося з правого боку до лівого. Так? Тобто, якщо в нас записана така сума, то треба впізнати, що це буде саме ця формула. Якщо тут в формулі стоїть знак мінус, то знаки будуть чергуватися. Спочатку мінус, потім плюс, а потім знов мінус. І так, ось е, останні дві формули, ну вона одна, але в ній дві, так, запишіть. І давайте ще згадаємо такі речі. Які є методи розкладання многочленів на множники? Запишіть теж такий підзаголовок. Методи розкладання многочленів на множники. Методи розкладання многочленів на множники. Ну, це все такі прості речі, але все ж таки згадаємо множники. Перший метод, з якого треба починати, взагалі, якщо нам треба розкласти на множники, це винесення спільного множника за дужки. Винесення спільного множника за дужки. Так. Так, а за дужки. Другий метод – це якщо ми не можемо винести за дужки, треба спробувати використати метод додавання. О, вибачте, що я таке сказала, групування. Метод групування. Коли ми а, користуємось цим методом? Коли в нас доданків, наприклад, чотири чи шість, тобто парна кількість більша за два. Метод групування. Іноді він на З Н О теж зустрічається. Третій, якщо не можна і цей метод використати, ми пробуємо за формулами скороченого множення. Ну, тільки що формули ми згадали. За формулами скороченого множення, а це за тима формулами, які ми записали з правої сторони, рухаючись вліво множення. Так, ну і четвертий є найскладніший метод – це комбінація всіх методів, про які казали. Можна і групувати, і згортати за формулами, а потім ще якісь формули бачити. Тобто називається комбінація методів. І цей метод теж зустрічається на З Н О. Комбінація методів, які вище. Давайте подивимось на практиці, як ми це будемо використовувати. Можна а, згорнути, так?
Так, давайте подивимось. А, зараз побачите файл. В мене не дуже гарний інтернет. Ви не бачите, так, діти? Поки що. Не бачите екран? Діти, а ви мене чуєте взагалі? Діти, щось не розумію. Чуєте? А, так, вибачте, це може пов'язано з тривогою, зараз почалася і щось прервалося. І так, зараз загрузиться екран, ви бачите його, так? І давайте ми продовжимо. А, ми розв'язуємо номери з сьомого по п'ятнадцятий. І так, а, формулами скороченого множення, звісно, ми можемо користуватися як справа наліво, так і зліва направо. Якщо там ось такий приклад, то ми а, розгортаємо за формулою, так? Тобто перший. Ну, це такі речі прості, я думаю, ті, хто зібралися, вони це вміють і так робити, але давайте все одно згадаємо. Це квадрат різниці, різниці. Це буде квадрат першого, мінус подвоєний добуток першого на друге, просто добуток – це чотири ігрека, ще на два – вісім. І плюс квадрат другого, чотири в квадраті – це буде шістнадцять. Так, другий. сім іксів плюс а теж в квадраті. Це вже формула квадрат суми. Що це буде? Квадрат першого. Якщо ми сім іксів підносимо до квадрату, буде сорок дев'ять ікс в квадраті. Плюс подвоєний добуток. Просто добуток – це сім а ікс, а подвоєний – це буде чотирнадцять а ікс. І плюс квадрат а, так і пишемо а в квадраті. Так, третій беремо. В третьому ми бачимо, що в нас е, різниця двох виразів помножена на суму таких самих виразів. Що ми тоді робимо? Дивимось на ту дужку, в якій стоїть мінус. Перше підносимо до квадрату, це буде двадцять п'ять це квадрат. Ставимо мінус і одиничку підносимо до квадрату, це буде один. Четверте беремо. От в четвертому діти помиляються досить часто. два бе плюс три а помножити на три а мінус два бе. Ну, по-перше, чи буде це формула скороченого множення? Буде. Ось у нас є різниця цих виразів три а мінус два бе. А тут є сума, але доданки переставлені. Але завжди дивіться на ту дужку, в якій мінус стоїть. Бо доданки ви можете безболісно переставити, а ось зменшуваний від'ємник – ні. Тому дивимось на ту дужку, в якій мінус. Перше підносимо до квадрату, це буде дев'ять а в квадраті.
Ставимо мінус і два б підносимо до квадрату, і двійку, і b підносимо, буде чотири б, мінус чотири б квадрат. Так, ну це дуже просто було. Давайте рухатись далі. Наприклад, восьмий номер. Треба розкласти на множники. Те, що тема ам, формули скороченого множення буде на ен ем те, думаю, це буде десь в якомусь завданні обов'язково. І так, перше, запитуємо, чи можна винести за дужки? Не можна. Тут групування, звісно, не можна. Тут формула, так, ми бачимо, що сорок дев'ять – це квадрат сімки, як ми розкладаємо? B мінус сім помножити на b плюс сім. Так, рухаємось далі. А квадрат мінус два а плюс один. І теж треба розкласти на множники. Ну, всі, хто глазасті, бачать відразу, що це формула. У нас три доданки. Як ми згортаємо за формулою квадрат суми чи квадрат різниці? Шукаємо два квадрати і дивимось на знак перед подвоєним добутком. Якщо він мінус, в дужках буде мінус. Пишемо дужку в квадраті. Запитуємо, чиї це квадрати. Це квадрат А, а це квадрат одиниці. Тому це буде а мінус один в квадраті. Третій приклад беремо. Х в кубі мінус вісім. Ну, по-перше, тут вже винести знов не можна. А формула яка буде? Раз х в кубі, то а, треба шукати різницю кубів. Х вже в кубі, а вісім – це куб двійки, так, це два в кубі. Тому як ми розкладаємо? В першій дужці буде різниця цих виразів без кубів. В другій дужці буде квадрат першого, плюс просто їх добуток не подвоєний, це буде два ікс, і плюс квадрат другого, це буде чотири. Так, рухаємось далі. Четвертий приклад. тридцять шість ікс в кубі мінус х. Ну, перше, що ми запитуємо, коли ми спробуємо, пробуємо розкласти на множники, чи можна винести спільний множник за дужки. І тільки в четвертому прикладі це можливо. Ми можемо винести за дужки множник х. Що залишається в дужках? тридцять шість ікс в квадраті мінус один. І тридцять шість ікс в квадраті мінус один – це знов формула. Тому ми множник х переписуємо. Яка це формула? Це різниця двох квадратів. тридцять шість ікс квадрат – це квадрат шести іксів, один – це квадрат одинички. Тому це буде шість ікс мінус один помножений на шість ікс плюс один. Так, рухаємось далі. П'ятий.
Мінус чотири х квадрат плюс вісім ікс ігрек мінус чотири ігрек квадрат. Так, теж задаємо собі питання. Ну, по-перше, це не буде формула відразу, бо тут мінуси стоять. А взагалі, чи можемо ми використати перший метод? Винести е, спільний множник за дужки? Так, можемо. І цей спільний множник – це мінус чотири. Виносимо його за дужки, всі знаки змінюються, і все ділиться на чотири, на мінус чотири. Х квадрат, знак буде мінус два ікс ігрек. Далі знак теж змінюється, буде плюс, і залишається y в квадраті. Тепер згортаємо за формулою. Мінус чотири ми так і записали. Тут в нас формула, це буде х мінус y в квадраті. Рухаємось далі. Шостий, ну шостий не складний. Х в кубі мінус двадцять сім ігрек в кубі. Ну, тут є підказка х в кубі, да, тому треба шук... ну, винести з, з дужки множник не можна, але а, двадцять сім – це теж куб трійки, тому можна а, розписати як різницю кубів. В першій дужці буде різниця виразів без кубів, так як двадцять сім – це куб трійки, то тут буде три ігреки. А в другій дужці, так, я переношу знак множення крестиком таким маленьким, а, це буде квадрат першого, х квадрат. Далі знак протилежний йде, тобто плюс, просто їх добуток, це буде три ікс ігрек. І плюс квадрат трьох ігреків, це дев'ять ігрек в квадраті. Так, добре, давайте тепер подивимось номер одинадцятий. Номер одинадцятий те треба теж розкласти на множники. І так, перший номер в нас такий. Х плюс y плюс х квадрат плюс y квадрат. Ну, е, яке питання ми собі задаємо? Чи можна розкласти на множники е, винесенням за дужки? Спільного для чотирьох доданків такого множника немає. Взагалі, коли їх чотири, можна використати метод групування. Але якщо ви будете, наприклад, групувати ікси з іксами, а ігреки з ігреками, це нам не буде давати потрібного результату. Ну, винесу тут я х, так? В дужках буде один плюс х, тут я винесу y, в дужках буде один мінус y. Навіщо ми використовуємо метод групування? Щоб потім винести ем, спільний множник за дужки. Тут е, спільного не буде, тому такий метод групування стандартний не підходить. Тому цей приклад розв'язується методом Четвертим, комбінація методів, і треба побачити, що ось тут в нас є формула. Тобто перші два доданки ми так і перепишемо, можна просто їх взяти в дужки. А ось другий, третій, четвертий доданок розкласти за формулою різниці квадратів. Це буде х плюс y помножений на х мінус y. Так, тепер ми бачимо, що в нас є спільний множник. Це дужка х плюс y. Якщо ми її виносимо за дужки, в дужках від цього залишається один, плюс цю дужку ми винесли, і залишається ще дужка х мінус y. Більш нічого зробити не можна, але ось ми розклали на множники. Так, а працюємо далі. А, наступний, другий, це теж комбінація методів. В нас чотири доданки, тобто тут або групування, або комбінація методів. Ну, в першу чергу, складники таких завдань думаю, що ви відразу побачите тут формулу. Діти, скажіть, будь ласка, чи бачите ви тут формулу? Якщо ви ще там не, уйш... не вийшли. Хто бачить? Які доданки утворюють формулу? Перші три, так? Перші три. Я Колю чую, що Коля щось хотів сказати, але, може, поганий зв'язок ем, не виходить. Так, згортаємо за формулою. Це буде х плюс три ігрека в квадраті. Так? А шістнадцять – це теж квадрат, це квадрат четвірки. І тому тут ми бачимо формулу різниця квадратів. Як ми це розкладаємо? Від цієї дужки віднімаємо чотири, а потім до цієї дужки додаємо чотири. Тобто це буде такі дві дужки. Х плюс три ігрек мінус чотири, перша дужка, друга дужка х мінус три ігрек плюс чотири. І більш нічого тут зробити не можна. Звести подібні тут не можна. Так, добре, давайте рухатись далі. Ось такого типу, як дванадцять, теж було на ЗНО. А, відомо, що х, запишіть умову, відомо, що х плюс y дорівнює трьом, треба обчислити значення такого виразу п'ять мінус два ікс мінус два ігрек. Так, ну тут теж треба побачити, що, що ось цей вираз, який ви шукаєте, якось пов'язаний з тим, що нам дано. Яким чином? Бачите, тут мінус два ікс мінус два ігрек. Тобто шуканий вираз п'ять мінус два ікс мінус два ігрек Можна <clears throat> подати ось в такому вигляді. Якщо згрупувати останні два доданки, то в них буде спільний множник дві, мінус двійка. Її можна винести за дужки. Якщо виношу від'ємний множник, то знаки змінюються. В дужках залишиться х плюс y. Так, тепер я знаю, чому дорівнює х плюс y. Це трійка за умовою. Тому підставляємо. Це буде п'ять мінус два помножити на три, мінус шість дорівнює мінус один. Так, рухаємось далі. Що б ви ем, зробили в тринадцятому? Теж запишіть умову. Нам відомо, що а дорівнює п'ять мінус b, а треба обчислити вираз а квадрат мінус b квадрат. Ну, взагалі тут не треба шукати яких складних а, речей. Там це завдання було тестове, і якщо б ви побачили відповіді, то ви б побачили, що це буде не число, а теж вираз якийсь. А, тут треба просто підставити замість а ось цей вираз і піднести до квадрату. Тобто треба записати так в розв'язанні. А квадрат мінус b квадрат це буде. Замість а ми підставляємо п'ять мінус b, підносимо до квадрату, ну, b квадрат переписуємо. Ну, а тепер спрощуємо. Що це буде? Квадрат першого це буде двадцять п'ять. Мінус подвоєний добуток першого на друге, це буде десять б. Плюс квадрат другого, це буде b квадрат. І віднімаємо ще b квадрат. B квадрат і мінус b квадрат знищуються і залишається двадцять п'ять мінус десять б. Так, а, ну, такий варіант був би у відповідях, якби ми розв'язали таке завдання на З Н О. Тобто це було таке тестове завдання. Номер, ну, в даному випадку тут немає від, тестових відповідей. Номер чотирнадцять. Запишіть, будь ласка, умову. Вам відомо, що х плюс y дорівнює трьом, а чотири ікси мінус чотири ігреки дорівнює двадцяти чотирьом. А вам треба знайти значення виразу х квадрат мінус y в квадраті. А, що хотіла сказати? Ну, майже всі, мабуть, побачили, що те, що ми шукаємо, тобто х квадрат мінус y квадрат, це є формула різниця квадратів. Як ми можемо згорнути за цією формулою? В першій дужці буде х мінус y, а в другій х плюс y. Одну з дужок ми знаємо.
Одна з дужок нам дана за умовою. Ось ця дужка, вираз, який стоїть в цій дужці, дорівнює трьом. А ось цей вираз поки що невідомий, але що ви пропонуєте зробити ось з такою рівністю чотири ікс мінус чотири ігрек дорівнює двадцять чотири? Що тут можна було б зро- зробити? Поділити все на чотири можна. Дивіться, всі коефіцієнти діляться на чотири. У вас буде х мінус y дорівнює двадцять чотири на чотири – це шість. І тому ця дужка дорівнює шість. І тому такий добуток дорівнює шість на три – вісімнадцять. Так, і залишився ще п'ятнадцятий номер. Давайте теж його розберемо. Можна очистити. І так, візьмемо номер п'ятнадцятий. Вам треба вказати відповідність. Мені здається, що ви таке робили щось, ну ще раз давайте згадаємо. Ну, наприклад, такий приклад. дві тисячі дванадцять в квадраті мінус дві тисячі одинадцять в квадраті. Ну, звісно, від вас не хочуть, щоб ви пін-, ви підносили до квадрату. Від вас хочуть, щоб ви побачили тут формулу. І так, дві тисячі дванадцять в квадраті мінус дві тисячі одинадцять в квадраті. Яка це формула? Це формула різниця квадратів. В першій дужці буде різниця цих виразів дві тисячі дванадцять мінус дві тисячі одинадцять. В другій дужці буде сума таких самих виразів дві тисячі дванадцять мінус дві тисячі, о, плюс дві тисячі одинадцять. В першій дужці, а, буде одиничка, тому можемо й множник один не писати. А в другій бу-, буде чотири тисячі двадцять три. І такий варіант є, це літера Д. Так, другий, дивимось. А, сто п'ятдесят шість в квадраті мінус те ж саме число сто п'ятдесят шість, але помножене на сто тридцять два і плюс шістдесят шість в квадраті. Так, ну тут, мабуть, теж ви могли би побачити формулу, але в нас немає подвоєного добутка такого, як треба. Да? Тобто є квадрат одного виразу, квадрат другого, але ось тут. Як тут можна розписати, щоб був подвоєний добуток? Ну, сто п'ятдесят шість множник в нас є. сто тридцять два – це що таке? Це два на шістдесят шість, так? Тобто ось наша двійка, яка йде за формулою, ось наші два множники. Тому як ми можемо це звернути? Це буде сто п'ятдесят шість мінус шістдесят шість, і все це в квадраті. Це буде дев'яносто в квадраті, дев'ять в квадраті – це вісімдесят один, і дописуємо ще два нулі. Така літера в нас теж є, і це літера А. Так, рухаємось далі, номер три. І так, номер три. сімдесят сім в квадраті. сімдесят сім в квадраті плюс сімдесят сім помножити на сорок шість плюс двадцять три в квадраті. Так, ну теж тут була б формула, якби подвоєний добуток був записаний так, як треба. Але ми бачимо, ось квадрат сімдесят сім є, а сорок шість – це два на двадцять три, тобто всі множники присутні в формулі. Є квадрат першого, квадрат другого і подвоєний добуток. Тобто ми пишемо дужку в квадраті і додаємо сімдесят сім і двадцять три. Це буде кругле число, це буде сто. сто в квадраті – це буде десять тисяч. Тобто до ста дописуємо ще два нулі. І це буде літера Г. Ну і найскладний тут, для того, щоб побачити, що це, був четвертий. І так, запишемо умову. двадцять п'ять в кубі мінус двадцять п'ять в квадраті помножити на сорок п'ять плюс п'ятнадцять в квадраті помножити на сімдесят п'ять і мінус п'ятнадцять в кубі. Так, ну, взагалі, щоб здогадатися, що це формула куб різниці, а, треба було побачити ось ці два куби, так? Але ось ці треба множники розписати як потроєні добутки квадрату першого і другого без квадрату, і навпаки квадрату другого і першого без квадрату. Дійсно, дивіться, сорок п'ять – це три на п'ятнадцять, так? Тобто ось наш потройний добуток три, квадрат другого, перший без квадрату. А сімдесят п'ять – це три на двадцять п'ять. Тобто, дійсно, тут скрита ця формула. Як згортати по цій формулі? Ми пишемо дужку в кубі. Якщо знаки е, чергуються, плюс, мінус, е, мінус, плюс, мінус, ми ставимо мінус. І від першого віднімаємо друге. Це буде десять в кубі, а десять в кубі – це буде тисяча. І ми обираємо літеру В. І так, а продовжимо через урок. До побачення.